Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про важливі зміни у податковому кодексі, які стосуються платників податку на прибуток, високодохідників та малодохідників, які добровольно рахують податкові різниці і які займаються благодійністю. Верховна Рада ухвалила закон, який подвоює ліміт благодійних внесків. Тепер такі компанії зможуть спрямовувати до восьми відсотків свого прибутку на благодійність без додаткового податкового навантаження. Якщо новий закон буде підписано президентом, нові правила почнуть діяти з двадцять п'ятого року та залишатимуться актуальними до кінця року, в якому буде припинено воєнний стан. Проте маємо важливу умову. Підприємство з цих восьми відсотків має переказати не менше чотирьох відсотків від минулорічного оподаткованого прибутку саме благодійним організаціям. За загальним правилом, платники податку на прибуток, високодохідники та малодохідники-добровольці можуть включати благодійні витрати до податкових у межах встановленого ліміту. Раніше він становив чотири відсотки, а тепер збільшений до восьми. Це означає, що платники податку на прибуток, які рахують податкові різниці, можуть враховувати у витратах до восьми відсотків оподаткованого прибутку за минулий рік. Якщо компанія перерахує більше восьми відсотків, сума, що перевищує цей ліміт, не зменшить податок на прибуток. Вона розглядається як збільшуюча податкова різниця та підлягає коригуванню. До речі, це рядок три один дев'ять додатка Р І у декларації. Важливий нюанс. Якщо платник податку на прибуток у минулому році зазнав збитків, ліміт на благодійні витрати буде нульовим. Тобто вся сума допомоги не зменшить об'єкт оподаткування, а через збільшуючу різницю такі благодійні витрати будуть нівельовані. Іншими словами, якщо компанія мала збитки, вона не зможе включити благодійні витрати до податкових і, звісно, доведеться сплачувати більше податку на прибуток. Ще раз підкреслимо, що це стосується тільки тих платників, які рахують податкові різниці. У малодохідників усі благодійні внески залишаться у витратах. Але, як завжди, є винятки, і вони були і раніше. Тут, власне, немає нічого нового. По-перше, допомога армії, наприклад, Зе Се У, Нацгвардії, іншим військовим підрозділам, враховується у витратах без жодних обмежень. По-друге, щоб не було податкової різниці з перевищення навіть восьми відсотків, обдаровувати армію можна як напряму, так і через неприбуткові організації, якщо оформити таку передачу як гуманітарна допомога.
Верховна Рада ухвалила законопроект дванадцять триста двадцять вісім Д за основу та в цілому. Але для того, щоб він набув чинності, потрібне підписання президентом та потрібне офіційне опублікування. Тож ми слідкуємо за новинами. А на сьогодні, колеги, у нас все. Якщо тема цікава, ставте лайк, підписуйтесь, за що вам щиро дякуємо. А ми далі будемо розбирати складні податкові питання. На все добре!